Вітаю, друзі! Ви на каналі Дід у танку. І в сьогоднішньому відео я вам розповім про столи, які є конкретно у нас на сервері. І що можна робити на цих столах. З мене відео, з вас, якщо сподобалось це відео, вподобайка. А також підписка на канал, якщо ви досі не підписані. Кому не складно, залиште коментар під відео для просування українськомовного контенту по грі DayZ. Дякую за увагу. Назва серверу, на якому я граю, а також посилання на Discord канал серверу буде в описі під цим відео. Отже, перший стіл допоможе нам будувати нашу базу. Будівництво відбувається за допомогою моду Base Building Plus бі бі пі. Для створення робочого столу нам знадобиться п'ять дощок і одна будівельна книга. Будівельну книгу ми можемо купити на алтарі, а також знайти на мапі. Об'єднуємо будівельну книгу з дошками і отримуємо комплект для створення робочого столу. Обираємо місце розташування нашого робочого столу та встановлюємо його. Важливий нюанс, дивіться, куди ставити ваш стіл, щоб не вийшло так, як у мене. Я його поставив з першого разу чомусь у повітря. Наш стіл стоїть, і тепер нам треба в нього додати обов'язково дошки, цвяхи і книгу. Для того, щоб ми могли робити комплекти для будівництва стін, стель, підлог, воріт і так далі. Отже, робимо комплект стіни і обираємо місце, де її розташувати. У правому верхньому куті у нас з'явилося меню взаємодій. За допомогою кнопок Page Up, Page Down ви можете піднімати чи опускати голограму до потрібної вам висоти. За допомогою кнопочки вниз ви можете вімкнути магніт, щоб потім до вже існуючої голограми або конструкції виставляти свої наступні голограми. А за допомогою колеса миші ви можете прокручувати голограму в тому напрямку, в якому вам потрібно. Для того, щоб побудувати стіну першого рівня, нам знадобляться дошки та цвяхи. Можна додати їх у конструкцію за допомогою лівої кнопки миші прикріпити або через Tab. Для будівництва безпосередньо уже конструкції я віддаю перевагу сокирі. Чому? Тому що сокиру можна підточити бруском, а молоток, на жаль, ні. Важливий момент. Після того, як ви побудували раму і будете будувати уже стіну, переключіться колесом миші на побудувати, а не розібрати.
Для того, щоб побудувати стіну другого рівня, нам знадобиться сама голограма стіни. За допомогою кнопки вниз ми примагнічуємо її до стіни, яка у нас вже стоїть. За допомогою скролу вибираємо позицію, де вона має стояти, і встановлюємо цю стіну. Додаємо в нашу голограму цвяхи, дошки та листи металу. І будуємо стіну другого рівня. Важливо, після того, як ми побудували нашу конструкцію, через таб ми можемо забрати матеріали, які залишилися назад до себе в інвентар. І стіна третього рівня. Ставимо голограму, додаємо цвяхи та дошки, і також нам знадобиться бетонна цегла та розчинна суміш. Бетонну цеглу ми можемо виготовити з бетонної суміші за допомогою бетонозмішувача. Великий акумулятор з'єднуємо з дротом і підключаємо до бетонозмішувача. Додаємо бетонну суміш у бетонозмішувач. І кнопкою F вмикаємо. Їх, бетонозмішувачі, можна знайти у промзонах у pvp зоні. Займає цей процес десь чотири хвилини. Додаємо нашу цеглу та розчинну суміш в нашу конструкцію. За допомогою сокири або молотка будуємо рамку. І після цього вже за допомогою лопати будуємо нашу стіну третього рівня. Вітаю! Наші стіни готові, ось такі вони мають вигляд зовні.
В меню, так би мовити, рецептів всі конструкції голограми з позначками Т один, два, три відповідно можуть будуватися з дерева, з металу та з бетону. Майте це на увазі. А тепер ми зробимо ще один цікавий стіл. Для його виготовлення нам знадобиться цвяхи та дошки. Із цих цвяхів і дошок ми маємо зробити чотири піддони. чотири піддони є. Тепер ми беремо десять дощок і з'єднуємо з одним із піддонів, роблячи спеціальний комплект. Додаємо до готового нашого комплекту три піддони. Тепер беремо наш стіл, ну або верстак в руки і обираємо місце розміщення і, власне кажучи, ставимо. Відчиняємо наш стіл і дивимося, що нам треба в нього вкласти для крафту тих чи інших предметів. Знаходячись коло столу і затиснувши скрол, ви можете побачити, що ви можете виготовити на цьому столі і що вам для цього знадобиться. Перше, що я зробив конкретно на сервері, а зараз я вам покажу на цьому відео, це була сонячна панель. Доволі файна штука, коли у вас є база і вам треба безперебійне джерело електричної енергії. Помістивши у верстак необхідні предмети і взявши в руки паяльну лампу, я виготовив сонячну панель. Беремо панель в руки і обираємо її місце розташування. Тепер беремо до рук акумулятор, в моєму випадку великий. Якщо на ньому стоїть дріт, дріт знімаємо, поміщаємо в оту скриньку за сонячною панеллю через таб і вмикаємо зарядку. Тепер наш акумулятор буде постійно заряджатися і буде заряджений. І нарешті, зараз я зроблю стіл, який знадобиться абсолютно всім, у кого є база, це точно. На цьому столі можна ремонтувати речі, які вам необхідні, які вам потрібні, які ви не хочете втрачати через те, що вони ламаються. Тут нічого нового. Додаємо те, що потрібно по рецепту для столу, беремо викрутку, крафтимо стіл, беремо його в рученьки, несемо туди, де він має у нас стояти, і розташовуємо. Після цього вивчаємо, що треба в нього покласти. Ну, по суті, туди треба покласти все, що відноситься до ремонту. Це набори для ремонту шин, набори для шиття, точильний камінь, епоксидна смола і так далі. Один невеличкий нюанс – ковадло єдине, що ви можете знайти тільки у бункері. Ковадло необхідно для того, щоб була можливість ремонтувати ту саму кувалду, лопату, обценьки.
А тепер беремо, ну, наприклад, ось таку гвинтівочку, беремо її в руки, підходимо до столу і затискаємо F. Кожен цикл буде доводити ваш предмет до ідеального стану. Але кожен предмет треба окремо брати в руки і ремонтувати на цьому столі. Ну що ж, а на цьому у мене все на даний момент. Дякую тобі, шановний глядач, за те, що переглянув це відео. Сподіваюся, воно стане тобі в пригоді. Буду вдячний за підписку на канал, якщо досі не підписаний, за вподобаєчку, коментар, а також за донат або спонсорську підписку на мій канал. Всі посилання будуть в описі під відео. Побачимось на стрімах та у наступних відео. Бувайте!